Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні теж ми знімемо відео про витрати палива, але вже будемо по місту дивитись, які витрати палива у нас будуть на приблизно на 10, може 15 кілометрів шляху. Автівка сьогодні ночувала в мене на подвір'ї. Вночі був мороз мінус 8, зараз мінус 5. Ранок десь приблизно 9, біля 10 години. То через годину ми будемо їхати в місто. Місто невеличке, приблизно середня швидкість в місті складає в середньому дуже мала, десь 20 км за годину, бо все місто в бруківці і дуже-дуже так повільно їдуть машинки. І побачимо при такій швидкості, при такому пересуванні в місті, які витрати палива у нас будуть по місту. Треба буде, друзі, трохи прогріти машину, бо зразу я не починаю їхати, і треба буде трохи її нагріти впродовж там декількох хвилин. І потім я їду на невеликій швидкості, просто не нажимаючи на акселератор, і я потихеньку їду. Десь метрів 200 я в такому режимі проїжджаю. І потім тільки я даю трохи їй нагрузку. Такий метод руху дозволяє нам швидко, без навантаження прогріти двигун. І далі вже, коли стрілка на приборі починає рухатись, починає там 2-3 пікселі я бачу на приборчику, то я вже можу давати трохи нагрузку. Трохи така ремарочка сьогодні. Значить, я от дивлюсь на клапану кришку і бачу трохи таке, знаєте, замаслювання і в мене є. І я думаю, колись вже буде тепло, там може через місяць, там у квітні приблизно, зняти клапанну кришку і поміняти прокладочку клапаної кришки. Але подивився я на ціни в інтернет-магазинах, то ця гума коштує немало, скажімо так, десь там і 500 гривень, я саму дешевшу находив, то десь 350 гривень, то не дуже мені така ціна влаштовує, бо багато справ по машині інших. Тому я вирішив спробувати поставити нитриловий каучук. Така є ущільнювач такий як, ну, він не боїться ні масла, нічого.
І сьогодні у нас свято. Наш Стаффорд вперше гавкнув. Я вперше почув це, йому вже трохи більш 4 місяців. Мабуть, почув кота на подвір'ї. І щодо нитрилового каучука, я не знаю, якого діаметру шнурок мені замовити. Я його спочатку перевірю, поглинаючи у рідину палива бензином, перевіримо його, а потім вже будемо встановлювати. Ну, то треба буде подивитись на клапанну кришку всередині, якого діаметру, і я на своїй машині буду, так би мовити, тренуватися. Що з цього буде, то я вже влітку буду розповідати. Є сенс купувати ці дорогущі прокладочки, чи може щось можна придумати таке, що не шкодить двигуну і можна спокійно міняти її там через рік, 2 роки, через 3 роки може, як буде себе поводити. Але хочу вам сказати ціну, то такої довжини прокладочка нитрилова ця буде приблизно коштувати десь 80-70 гривень, приблизно так. Ще, друзі, хочу якось подивитись на низ автівки, але не можу ніяк, бо ніде мені немає зараз ями після початку війни. Обстріли, ще не заділав цю дірку, вона у мене присутня. А хочеться подивитись, що там в мене внизу. Десь може щось прикрутити, підкрутити, підмазати, бо не можу. Ну, сподіваюсь, що влітку буду займатися конкретно, десь знайду місце, де можна подивитись, залізти під автомобіль і там щось полагодити, щось налаштувати. Я в захваті, шановні, від цієї моделі. От 18-й рік пішов, я в 2007 році її придбав, і жодної плями, і жодної такої іржі на неї нема. І, ну, вона, звісно, зберігалася в гаражі. Зараз я приїжджаю, в мене приватний будинок, то я її ставлю просто на вулиці, бо в'їзд такий в мене не широкий такий, і попереду стоїть бус, тому не хочу виганяти бус туди-сюди, його дергати, прогрівати і так далі.
Дуже файна модель, мені дуже подобається, вона, дизайн її не втратився і зараз, вже 18 років, але дизайн дуже класний і навіть дивлюсь на ці ручки, які покриті хромом, то в теперішніх автівках цього навіть не можуть робити, бо китайці на п'яти наступають і дуже-дуже погано почали виробники виробляти теперішні машини сучасні. А ця машинка, ну це просто цаца. Не знаю, якісь слова, їй 18 років, повторюсь, вже третє, але просто, знаєте, не хочеться її продавати. Вона їздить, їздить, і витрати палива нормальні, і багажник дуже файний, можна скласти сидіння і положити щось там. Да, наш пес сьогодні вперше залаяв, я ще його не чув. Починаємо наш рух, запускаємо двигун. Мінус 3 градуси морозу. Зараз одометр скидую на 0. Трохи прогріємо двигун і будемо їхати. Декілька хвилин прогріваю двигун, поки відкриваються ворота. І не натискаючи на педаль акселератора, ми почали рух. Автівка повільно їде. Мені тут десь приблизно метрів 200 до головної дороги. І вона трохи-трохи прогрівається. І далі ми поїдемо вже по трасі. Тут асфальтова дорога. Далі вже бруківка піде, і там рух дуже повільний. Починаю я прискорюватись тоді, коли бачу перший піксель на панелі приборів. От почалася бруківка, то їдемо повільно. Зараз швидкість 20 км за годину. Отак ми і будемо рухатись у центр міста. Ще й невеличкі пробки є. Дуже повільно їдуть машинки.
Доїхали до асфальту, але асфальт поганий. Також рух приблизно 20-30 км за годину. І шукаємо місто, де можна припаркуватись, бо все зайнято. Трохи далі проїдемо. Може, десь там, туди пересікати сплошну лінію не можна, то їдемо трохи далі, будемо там дивитися. Не бажаю я зупинятись на дорозі, бо дорога дуже така вузька і багато таких водіїв, які б'ють машини, їдуть. То ми заїхали сюди на відділення Нової пошти, десь тут припаркуємось і тут взагалі буде стояти небезпечно. Кажу, друзі, небезпечно, а воно, вірно казати, безпечно. Тому витрати 11,8, 4,2 км проїхали, мінус 2 мороз. Так, друзі, тепер всі питання ми вирішили свої в місті і повертаємось додому. Трохи прогрію двигун десь декілька хвилин і поїдемо в зворотньому напрямку. Зразу манера пересування та ж сама, що ми їхали в прямому. На дорозі бруківка, рух повільний. Стоїмо в черзі перед перехрестям. Нарешті-решт ми завершили свою подорож, і витрата пального у нас, ми бачимо, 11,5 літрів. Проїхали ми 8 кілометрів, 7,9. Тому я рахую, що витрата пального по місту дуже нормальна. 11,6, поки машина стоїть і працює на холостих обертах. Таким чином, шановні власники автомобільної марки Honda, пишіть, які у вас витрати. Буде приємно подивитись, хто і як в кого. Я хочу додати, що двигун в мене 2-літровий R20A2, коробка автоматична. Пишіть, я буду радий прочитати, подивитись, може, якісь поради дам свої. До побачення.